На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Київ та Варшава домовилися прискорити проїзд порожніх вантажівок у трьох пунктах пропуску. Про це повідомили у Мінінфраструктури за підсумками зустрічі з державним секретарем Міністерства інфраструктури Польщі. Водночас питання скасування чи змін до транспортного безвізу не обговорювали, та на порядку денному це питання не стояло. За даними прикордонників, на кордоні з Польщею заблоковані понад 2000 вантажівок. Найбільші черги навпроти пунктів Шегині і Рава-Руська. Водночас найбільш інтенсивний рух на напрямку Краківець. Свій протест на сьогодні анонсували і словацькі перевізники. За інформацією Держприкордонслужби, вранці на кордоні зі Словаччиною у чергах були близько 600 вантажівок. Не тільки дипломатія, а й закупівля військової техніки. П'ятий президент Петро Порошенко розповів, про що планував говорити під час міжнародних зустрічей у США та Польщі. Зокрема, із поляками він мав обговорити питання зняття блокади перевізниками, а з американцями про забезпечення фінансування військової допомоги.
Сьогодні у нас є конкретні пропозиції, які ми хотіли б поговорити з польською стороною, і завершуючи спільним виробництвом озброєнь і боєприпасів на території Польщі, де є абсолютно конкретні пропозиції. Ми не будемо їх розкривати, але ми робимо все можливе для того, щоб покращити забезпечення наших збройних сил. Не менш важливо є місія, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах. І в Сполучених Штатах дуже важливо, щоб до Нового року Конгрес Сполучених Штатів, де більшість мають республіканці, використовуючи двопартійну підтримку України, прийняв рішення про виділення коштів на закупівлю озброєння для України, на виділення коштів для закупівлі боєприпасів для України, виділення коштів для фінансової підтримки дефіциту бюджету України. І від цього фактично залежить існування нашої держави.
Сьогодні вранці прикордонники не дозволили Петру Порошенку виїхати у відрядження, на яке офіційно було погоджене головою Верховної Ради. З'ясувалося, що розпорядження Руслана Стефанчука скасував його заступник на підставі свого ж листа. За словами адвокатів п'ятого президента, такі дії є незаконними.
Розпорядження як акт індивідуальної дії, його взагалі неможливо скасувати, воно вже реалізується. З певних мотивів, явно умисно, пан Корнієнко вирішив відверто незаконно, явно незаконно, знаючи, що розпорядження не скасовується відповідно до загальних принципів права, знаючи, що норми регламенту Верховної Ради не дають голові Верховної Ради навіть право скасовувати власні розпорядження, знаючи про судові рішення, які є судова практика про те, що не скасовується розпорядження, тим не менш він вирішує таким способом зірвати виїзд народного депутата Петра Олексійовича Порошенка у відрядження до Сполучених Штатів.
Навіть якщо б не було всіх цих запланованих зустрічей, навіть якщо б не було всіх цих контрактів на постачання зброї, сам факт того, що під час війни, а саме під час переговорного процесу, коли дуже велику увагу привернуто до того, як в Україні діють демократичні, зокрема парламентські процедури, як це все відбувається. Сам факт такого скандалу, він вже задає великої шкоди.
На тимчасово окупованій території Запорізької області збільшується кількість військових та посилюються фільтраційні заходи і розповсюджують інформацію з проханням писати доноси на проукраїнсько налаштованих громадян, власників зброї і так званих диверсантів. Про це розповів на брифінгу голова ЗОВА Юрій Малашко.
Мелітопольському, Бердянському, Пологівському і Васильівському районів намагаються знайти громадян українсько налаштованих, які допомагають силам оборони України. Вони вдаються до будь-яких хитрощів під видом комунальників чи будь-кого шукають таких людей. Тому будьте обережні.
У Запоріжжі правоохоронці ліквідували канал виїзду у Росію. Раніше судимий за розбій чоловік разом із двома спільниками здійснювали перевезення на територію країни-агресорки та тимчасово окупованих територій через європейські країни. При в'їзді у Росію перевізники сплачували податки до скарбниці загарбників. Крім того, фігуранти напряму співпрацювали із головами окупаційних адміністрацій. Вартість таких квитків – $350 США в одну сторону. За місяць фігуранти заробляли близько мільйона гривень. Слідчі також встановили, що послугами перевізників користувалися і колаборанти. Переважно військовозобов'язаних чоловіків затримують прикордонники на Закарпатті. Нелегальною втечею до ЄС українці намагаються уникнути мобілізації. Тікають полями, річкою Тиса або йдуть гірськими шляхами та переважно вночі. Понад 4 тисячі осіб затримали прикордонники Чопського та Мукачівського загонів із початку повномасштабного вторгнення Росії. І ще 25 чоловіків загинули при спробі втекти від війни у Європу.
Фотопастки показують гарну роботу і великий відсоток виявляється саме за допомогою фотопасток. Для контролю за прикордонним режимом забезпечено виставлення контрольних постів на тих ділянках, де найбільш рух осіб, які, ймовірно, будуть під'їжджати пізніше до самого державного кордону.
В ділянці загону зафіксовано 25 випадків загибелі військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися перетнути кордон. З них 19 потонули, переправляючись через річку Тиса, 5 загинули, долаючи засніжені високогір'я.
Правоохоронці виявили митника, який за хабарі оформляв вантажі під виглядом гуманітарної допомоги. Співробітник львівської митниці вимагав від представників комерційних структур гроші за ввезення в Україну вантажів без обов'язкових митних платежів. Розмір хабаря митник визначав відсотками від загальної вартості вантажу. Від одного із комерсантів підозрюваний вимагав хабар у розмірі 38 тисяч доларів США за ввезення в Україну будматеріалів. Затримали митника під час отримання частини коштів.
У серпні поточного року митник одержав 22 тисячі доларів за безперешкодний пропуск товарів під виглядом гуманітарної допомоги, без сплати обов'язкових митних платежів. Навар фігуранта складав 14% від реальної вартості вантажу. Працівники ДБР затримали посадовця після отримання чергового хабаря у сумі 16 тисяч доларів. Тривають невідкладні слідчі дії, вживаються заходи для встановлення можливих співучасників.
Із початком зими війна із Росією перейшла у нову фазу. Про це сказав президент Володимир Зеленський у інтерв'ю Associated Press. За його словами, зима може ускладнити бойові дії на фронті. Володимир Зеленський визнав, контрнаступ влітку і восени не приніс очікуваних проривів, але наголосив, що Україна не відступає і нам потрібно більше озброєння.
Ми втрачаємо людей. Я незадоволений. Ми не отримали усю зброю, яку хотіли. Я не можу бути задоволений, але я також не можу надто скаржитися. Ми хотіли швидких результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт.
Кожного дня бої, противник наступає, наші військові відбивають атаки окупантів. Ті знову і знову йдуть в атаку. Така ситуація на Бахмутському напрямку. Наші збройні сили захищають свої позиції та беруть нові, зокрема і поблизу нині тимчасово окупованої Курдюмівки. Більше про ситуацію військові розповіли нашим репортерам.
Прикордонник Руслан розповідає про ситуацію поблизу тимчасово окупованої Курдюмівки, що на Бахмутському напрямку.
Були сильні бої, противник і наступав, і так само і ми давали йому відпор. Кожного дня були бої.
Захищали свої позиції, брали нові позиції, заходили на територію російську, теж відбивали позиції.
Нещодавно до них з товаришами завітав в український полон, як самі жартують військові, російський вояк.
Що, довоювався? Бо я був на спостерігательному пункту, сидів, спостерігав, мені сказали прострелювати дану точку. Сидів, побачив, як він виліз на брусів вже без зброї, в одному броніку, просто тікав по брусу, він не знав, куди бігти. Почав в його сторону просто стріляти, він якось спустився вниз з бруствера. Тоді я побіг в сторону нього, націлив на нього, і ззаді вже підбігли збройні сили, хлопці. Його скрутили, а далі я взяв його на мушку, завів бліндаж та й ждав вже другу групу, яка я мала забрати. Ну, це обичні зеки. Зеки, які нічого не знають, нічого не... Обичні зеки. Брудний, як такий, переляканий дуже сильно. Іменно ці контрактники їхні, вони їх віддільно в якусь нору совують просто і все. Не годують їх нічим, просто по команді їм все кажуть, що вони робили.
На цьому напрямку в українських прикордонників є можливість попрацювати на МК-19. Це американський автоматичний станковий гранатомет. Він точніший та радіус ураження далі, аніж його радянський аналог, кажуть військовослужбовці.
Якщо досить нормально так навестися, то можна в кармани закидати ті воги. Коли йде наступ, зразу, ну, ми були на чеку день і ніч, тобто ми завжди були, хтось один був біля іграшки, так ми її називаємо. І на нас зразу виходять там на протязі, ну, максимально швидко потрібно навестися, тому що ми розуміємо, що це від нас досить багато чого залежить. Тобто перед нами ще є піхота, хлопці, які, ну, зустрічають їх перші, але нам їм треба допомогти. А та як у ВОГа є, ну, досить, я рахую, немала зона ураження. В середньому, я думаю, це квадратів 16 приблизно від одного ВОГа. І тобто нас коригує пташка, дрон, то есть. Вона летить, нам скидає координати, і ми максимально швидко наводимося, відпрацьовуємо.
Давай. Ще. О, есть.
Найважче на війні, говорять бійці, бачити своїх загиблих побратимів.
На жаль, було і <clears throat> було, коли вони під час евакуації, їх також двохсотило. Коли вони виносили двохсотих, їх також двохсотило. І коли була команда, хто буде виносити цих товаришів, це буквально дня три назад, то потрібні були добровольці. Ну і я, і також мої колеги пішли, їх витягували. Це було, напевно, я думаю, що це саме складне було, коли ти бачиш, що він просто, ну, труп.
Загалом на Бахмутському напрямку 26 листопада українські військовослужбовці відбили 10 атак противника поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдаючи загарбникам втрат у живій силі та техніці. Яніна Львутина з Донеччини, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у YouTube прямого каналу. Заходьте і відстежуйте свіжі відео. Обов'язково підписуйтеся, ну і заходьте в наш телеграм-канал, щоб завжди першими читати головні новини. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.